Добрий день. Починаємо урок. Зараз він нам позвонить. Ми з вами завершили вивчення теми і, більш того, за кадром ми підвели підсумки попередньої теми, тому ми переходимо до вивчення нової теми, яка буде називатися у нас «Основи М К Т ідеального газу», і ці магічні літери М К Т означають молекулярна кінетична теорія. Тобто ми будемо вивчати з вами основи молекулярно-кінетичної теорії ідеального газу. Потім наступна дев'ята тема у нас знову буде молекулярно-кінетична теорія, але ми будемо вивчати вже з вами окремо пари, рідини і тверді тіла. Тобто там у нас молекулярно-кінетична теорія, вона завелика, і ми поділяємо її на дві частини. А вже потім будуть інші теми. Добре, і ми з вами, ну, якщо я правильно виправилась, подивіться, ось так у вас завершилась тема.
Да.
Да.
Все, все добре, дякую. Я не знаю, чому я вам додала ще щось, ну, нехай так буде, так мене теж влаштовує. Сьогодні на першому уроці ми поговоримо, з чого складається речовина, і трохи я нагадую вам про рух і взаємодію частинок. Це все ми вивчали ще в сьомому класі, потім в восьмому класі. Зараз ми переходимо до цього в десятому класі, але сподіваюся, що більшість інформації, тим не менш, ви все-таки пам'ятаєте. Так, і ми переходимо до конспекту, і ми не лякаємось. Спокійно, нічого страшного немає. Це маленька мушка, яку сфотографували за допомогою мікроскопу, і вона виглядає, це муравій, мабуть. І цей насікомік, він виглядає ось так кріпово, але ось так можуть збільшувати сучасні мікроскопи, для того, щоб можна було роздивитися маленькі деталі, і сучасні мікроскопи дозволяють нам бачити не тільки прозорі речовини, як ви це робите на, ну, робили, мабуть, а мабуть, і ні, з мікроскопами на уроках біології, коли ви можете розглядати тільки те, що просвічується. Але є непрозорі об'єкти, які сучасні прилади дозволяють теж нам передивитися. Добре. І ще раз нагадую тему основи М К Т ідеального газу. І ми переходимо сьогодні, і я трохи е, зміню назву, я назову це основні положення молекулярно-кінетичної теорії. І ми будемо, по-перше, згадувати, як вони формулюються, а, мабуть, хтось пам'ятає, скільки їх?
основних положень молекулярної кінетичної теорії. Ну, добре, ми до, до них дійдемо, і ви зрозумієте, що ви їх пам'ятаєте, але просто, мабуть, не пам'ятаєте, що це саме основне положення М К Т. Добре, ну і трохи поговоримо про експериментальні факти. Але я хочу а, процитувати а, лауреата Нобелівської премії з фізики шістдесят п'ятого року Річарда Фейнмана. Коли його там запитали по поводу, можливо, наслідія в фізиці, і він відповідав, що якби внаслідок якоїсь світової катастрофи всі накопичені наукові знання раптом виявились би знищеними, і до прийдешніх поколінь перейшла би тільки одна фраза, то яке твердження принесло б найбільшу інформацію? Запитали його. І він відповів: я вважаю, що це атомна гіпотеза. Всі тіла складаються з атомів, маленьких тілець, які перебувають у безперервному русі, притягуються на невеликих відстанях, але відштовхуються, якщо одно з них щільніше притиснуте до іншого. І ці ідеї, вони практично дословно повторюють ідеї, ось, а воно буде так по одній штуці зараз. Вони дословно <laughs> повторюють е, ідеї е, грецького філософа Демокрита. На самом деле, якщо ми будемо до історії вдаватися, то історія об атомному строєнні вещества, вона виникла, речовини, вона виникла в глибокій давнині. В различній формі висказувалась, висловлювалась і розвивалась багатьома дослідниками протягом багатьох віков. Але її создателями можна вважати ось древнегрецьких філософів Левкіпа і його ученика Демокрита. Але вони жили ще в п'ятому віці до нашої ери. Деякі е, джерела, вони вважають, що іменно е, ці вчені вперше е, назвали мельчайші частички атомами. Саме їм належить авторство цієї, цього терміна. По-грецьки це означало неделимые. Ну, не знаю, як це українською. Але потім, трохи пізніше, вчення, вчення Демокрита підтримував Епікур. Він був поетом, і він свої знання, свої погляди він в стихотворній формі написав, але в мене немає, на жаль, українського перекладу, тому я не буду цитувати його зараз. Але якщо хочете, ви можете подивитися в Гуглі його поет, поема о природі речей. Ось. Далі Ой, вибачаюсь, це не Епікур, це Лукрецій Кар. Я подивилась на Епікура і хотіла про нього розповісти. Ні, це Лукрецій Кар писав поему. Це я трохи вас е, збиваю з пантелику. Ось. А Лукрецій Кар описував ідеї Епікура. Ось так, мабуть, правильно було би казати. А то я зараз вам розповім різні казки. Це не дуже класно було би. А, але якщо ми будемо говорити про саму цю теорію атомістичну, то можемо е, розуміти, що вона довгий час тривалася на дуже примітивних ідеях, тому що е, там вважали ці розповсюдження і делимості дуже по-різному. Ну, хтось вважав, що ділити речовину можна безконечно, хтось вважав, що вона взагалі не поділяється, але наразі ми з вами сучасні е, люди, люди, і ми розуміємо, що якщо ми будемо говорити про атом, то він не дуже неделимий, тому що ми вже вивчали, що він складається із ядра і електронів, але ядро само по собі складається із протонів і нейтронів. Але е, самі протони і нейтрони, ми в одинадцятому класі поговоримо, теж не являються е, частинками неделимими, вони теж складаються із інших частинок, які називаються кварки, але про це ми будемо з вами розповідати по, по, трохи пізніше. Наразі важливо, що всі ці відкриття, вони були набагато пізніше, а перші висновки робились саме тоді. Якщо ми будемо дивитися на наступний, наступну групу вчених Дальтона, Гей-Люссака і Авогадро, то про них я можу казати, що деякі з них, ну тут в мене ще немає, наприклад, Бернулі, але він на початку вісімнадцятого, ну ближе до середини вісімнадцятого століття, він намагався пояснити тиск газу такими, такі пояснення він давав, які прям точно повторюють сучасну теорію тиску газу. І тому це дуже круто, але це були перші попитки такі щось зробити. Закон Дальтона ми, в принципі, мабуть, даже сьогодні ще трохи обсудимо. Закони Гей-Люссака, Бойля, Маріотта і Шарля ми будемо з вами вивчати в цій темі. Це газові закони, ми про це теж окремо будемо говорити, тому що зараз я не буду попереджати события. Ну і е, в хімії ви вже вивчили сталу Авогадро, вона безпосередньо стосується кількості частинок в одному молі речовини, і ми навіть сьогодні в використанні домашньої роботи ми будемо вже цю величину вигадувати і будемо її приміняти. Не пам'ятаю, я не пам'ятаю, як це. Далі наступна група вчених – це Клаузіус, Максвелл і Больцман. Давайте я їх теж виведу вам, щоб ви подивилися. Але рівняння Клаузіуса у нас попереду в цій темі. Воно пов'язано безпосередньо теж з тиском частинок, які рухаються. Максвелл нас в даному випадку, електромагнітна теорія його не буде нас цікавити, але є розподіл частинок статистичний, який відповідає розподілу, який запропонований, ну, воно називається розподіл Максвелла. Ми це теж будемо з вами вивчати, тобто це не з електродинамікою пов'язано. Ну і стала Больцмана, яку ми будемо використовувати для розв'язування задач, нас теж буде цікавити. Але потроху я потім буду про кожного ученого окремо трохи щось розповідати. Але бачите, скільки багато, це ж я обирала не всіх, хто причастен до молекулярної теорії, а тільки найбільш значимих і тих, значимих для нас з вами, для шкільного курсу, і тих, про яких ми будемо з вами згадувати при вивченні цієї теми. Але вчених, які до цього причасні, набагато більше. Ну, мабуть, я до цього теж сьогодні ще дійду. І так, безпосередньо переходимо до основних положень молекулярно-кінетичної теорії. Це дуже дивно, що ви не можете їх згадати, але якщо я щас зараз перше покажу, мабуть, ви згадаєте і все інше. Дивіться, перше положення, яке ми з вами в сьомому класі ще записували, це то, що усі речовини складаються з частинок, молекул, атомів, іонів, і ці частинки розділені проміжками. Сподіваюсь, що ви згадуєте, що ми це з вами вивчали, і как би, це не буде для вас дуже новим і дуже дивним матеріалом, але хтось, мабуть, цього не знав, зараз для нього буде це відкриттям. А наступне положення, ми говорили про те, що частинки перебувають в неперервному, безладному, хаотичному русі, і цей рух його називають тепловим. Ну і третє, а мабуть, хтось згадав після того, як перші два я назвала. Що ще робить частинки одна з одною?
Переходять, е, ну, їх зв'язки змінюються, типу, з одного стану в інший переходять.
Ні-ні-ні. Ти, мабуть, не в мене вчився, а хтось в мене вчився. Не пам'ятаєте теж? Вони взаємодіють одна з одною. Вони взаємодіють одна з одною, притягуються і відштовхуються. Якщо ми говоримо про перше положення, то зрозуміло, що е, на початку дев'ятнадцятого століття неможливо було е, це положення підтверджувати експериментально, тільки косвенними дослідами. Ну, от, наприклад, сьогодні ми з вами будемо вдома розв'язувати задачу про те, як плівка газу розливається, розподіляється по поверхні води. І ми будемо вважати, що вона розподіляється максимально тонкою тонким шаром, і цей шар може бути мінімально товщиною в діаметр молекули. Менше просто не може бути, і саме про це вас запитують, і саме про це, сподіваюсь, ви не забудете написати. Ось, тобто такі е, речі косвенно можливо було робити, але в сучасному, в сучасній фізиці ми можемо використовувати вже електронні мікроскопи, які дають е, можливість отримати зображення. Ну, ось у вас в підручнику є зображення вольфрамового вістря в іонному проекторі, є зображення поверхні кристалу ніобію, тобто є багато вже навіть фотографій, які є в научно-популярній літературі, не, не тільки в науковій, які ви можете передивитися і які, в принципі, вже в науці добре відомі. Ось тут в мене є експеримент, який доказує про те, що молекули взаємодіють одна з одною. Якщо ми беремо два свинцевих циліндра, якщо ми будемо їх, але він ось, ми будемо їх зачищати, а потім будемо їх іми торкатися торцов один одного, плотно притиснемо один до одного, то вони будуть взаємодіяти. Я не буду показувати, як він їх зачищає, але от бачите, кинула, і він якраз зачищає, можна побачити. Ось он, він збирає наружний слой, де вже окислився метал, і робить нову поверхню. Після чого він об'єднає ці два циліндра, а потім він буде підвішувати на них гірі. Спочатку один кілограм, потім він буде підвішувати гірю в два кілограми. Циліндри тримаються. Потім він буде, десь він там пойде, сходить, знайде в лабораторії гірю ще в два кілограми і буде в нього там, ні, зараз три, а потім він сходить там за гірі в два кілограми і буде чотири кілограми, але все це все одно, о, от він пішов кудись, потім прийшов, надав ще одну гірю. Уже чотири кілограми, але це не розриває циліндр. То, то бачимо, як притягаються молекули і дуже щільно притягаються. І ось ці частинки, з яких складаються всі речовини, їх називають або атоми, або молекули. Ми з вами знов в молодших класах, це було і в сьомому, а потім ми ще і в восьмому з вами нагадували, що це найменша частинка хімічного елемента, і вона є носієм його властивостей. Ми розуміємо, що атом теж поділяється, він складається із ядра, я про це вже вам уже сьогодні розповідала і сподіваюся, що ви це не встигли ще забути. Ось. Але е, атоми, вони можуть об'єднуватися в молекули, і ось тут є дуже класні речі, тому що, наприклад, у вас сьогодні там задача є, і потрібно буде передивитися і якось порахувати кількість, кількість частинок, але е, якщо ми говоримо, наприклад, поєднання двох е, е, атомів водню і одного атома кисню, то це формула H два О, і це зрозуміло, ми говоримо, що це молекула води. Але якщо ми говоримо про е, хлорид натрію, про який буде у вас сьогодні задача, то там у вас формула натрій-хлор, ну не тільки у вас, вона у всіх формула натрій-хлор, але в цьому випадку ми не можемо вважати, що це молекула, це молекула така в лапках, тому що ми будемо розв'язувати задачі трохи пізніше, і ми побачимо структуру цієї речовини. Там є кристалич-, кристалева решітка, і вона в такому шахматному, мабуть, порядку розташовані іони хлора і іони натрію. І це не зовсім молекули, там немає молекул натрій-хлор. Але ми, коли будемо сьогодні розв'язувати задачі, ми, мабуть, так будемо вважати. І я, коли буду показувати вам розв'язання, я буду там в лапках писати молекули, тому що, ну, це не зовсім молекули. Але я розумію, що такі подробності, подробиці ви поки що не дуже бачите. Ну, ось тут, наприклад, у нас є деякі картинки. Перша – це структура молекули Д Н К, її по-різному показую, але, ну, іноді ось таким модельним варіантом, але ця структура, вона розчитана, розрахована по тим даним, які получені за допомогою тунельного електронного мікроскопу. Тобто це не просто наші фантазії. А наступний праворуч рисунок – це зображення електронних облаків атома вуглеця, які вперше були отримані в дві тисячі дев'ятому році безпосередньо в нашому Харківському фізико-технічному інституті. Ну, на секундочку, ми теж попереду йдемо в науці. Далі, то, про що я вам говорила. Якщо ми говоримо про необхідність доповідати, що є окремі частинки, то Джон Дальтон, англійський, ну, он хімік був, а не фізик, і на початку ще дев'ятнадцятого століття він сформулював закон кратних відношень. Я сподіваюся, що в хімії, мабуть, ви про це слышали, але в фізиці ми теж будемо це використовувати. Про що він говорить? Що маса елемента Б, який вступає в хімічне з'єднання з одною той ж самою масою елементу А, знаходяться у відношенні невеликих цілих чисел. Я розумію, що якщо просто залишити ось а, такий варіант а, визначення, то ви будете обалдівати і думати, про що це тут сказано. Давайте я просто приводжу приклад, і тоді ви можете подивитися, про що саме йшла мова. Дивіться, ось тут у нас є азот з киснем, і вони можуть, ну я подивилась, я намагалась все-таки з'ясувати, що я правильно все роблю, тому що не будь-які Елементи можна поєднувати будь-яким чином. Це не дуже комбінаторика, це ще хімічні властивості бажано враховувати. Але я подивилася, що є все-таки з'єднання. І дивіться, у нас везде ен два, дві, два атома азоту, але з ними поєднується кисло, кисень. І він може бути або оксид азота, на, азот з одним киснем, або з двома, або з трьома, з чотирма, з п'ятью. І ось згідно закону вот этих кратних відношень, ми бачимо, що за однаковою масою азоту маси атому кисню відносяться як один, два, три, тобто то, що там було сказано, відносяться як невеликі цілі числа. Ну, ми бачимо, що так воно і відбувається. Ось саме про це і свідчить закон Дальтона. Ось такі вступна, така вступна інформація у нас сьогодні з вами була. Зараз ми трохи відпочинемо, а потім перейдемо до наступного матеріалу. Там буде вже трохи більше інформації, в тому числі і для задач. Але я знайшла такий варіант домашнього завдання, що навіть по цим, цьому матеріалу у вас вже є домашнє завдання. От бачите, дві задачі, вони саме під цей матеріал. Але я розумію, вас дуже цікавить зазвичай ось ці дати, ну, мабуть, ви їх побачили не дуже швидко, але й не дуже довго. Ну, приблизно так воно зазвичай буде відбуватися. Але якщо я правильно розумію, то ось це тринадцяте лютого, це четвер. Никита, це для тебе. Ти говориш, завжди в середу. В середу. Ні, зараз не в середу.
Удивительно.
Але, мабуть, нас...
Я, погодите, я сначала проверю.
Хорошо. Але наступний залік, я подивилась, він чомусь знову припадає на середу. Ну, що поробиш?
Ну, это ясно, значит, исключение.
Так, ну от тут, бачиш, буде щось, щось добре буде, хоча б один раз. Але я не знаю, все залежить від того, як ми завершимо з вами цю тему. Мабуть, там щось теж трохи зрушиться з місця. Добре, я поки що завершую, ми відпочиваємо, а потім продовжимо.